На якому з місць водієві легкового автомобіля дозволено зупинитися? У нас є дорога з одностороннім рухом в межах населеного пункту, а також пішохідний перехід. В таких локаціях заборонена зупинка на самих пішохідних переходах, а також ближче десяти метрів до них. В населених пунктах дозволена зупинка на лівому боці дороги, в тому числі доріг з одностороннім рухом, незалежно від кількості смуг. Тож, відповідь А. У нас до десяти метрів перед пішохідним переходом така зупинка дозволена. Варіант Б. Ми стоїмо ближче десяти метрів до переходу, зупинятись в таких місцях заборонено. Варіант В. На лівому боці дороги з одностороннім рухом за десять метрів від пішохідного переходу дозволено. Г. Заборонено. Д. Ближче, е, далі десяти метрів від пішохідного переходу також дозволено. Тобто ми оберемо відповідь дозволено у місцях А, В і Д.